Гузманія вже в горщику.
Рідкий сорт.
Керамічному Хоуп.
О.
Це ми новенький вже привезли. Всього два лимончики.
Такий же сорт, да?
А?
Такий?
Мейра, да.
Да.
Карпатський дзвоник, сорт не знаємо.
Крупний.
І цикламени. Сьогодні махрові такі форми. Кава. В горнятку, в горняточку.
Подарунковий.
Маленькі гузманьки, малесенькі.
Подарунковий набор.
Ось заміокулькас.
Ні-ні. Ой, доларове дерево.
Ой, дуже, дуже, дуже величезний.
Ну, посадити у ґрунтик, вони підростуть. І ще навіть не всі зараз.
І розпустяться азалії. І тут іще кандидати у азалі. Ось, ось.
Мікс.
Да. Кому подобається в бутоні, кому хочеться бо більш розпущені.
На столі.
А оці мініатюр лаврик.
Да.
Малесенькі лаврики. Хризантемка. <laughs> Трикольорова хризантемка. Так.
Ні, ну ти пропустила твої улюблені цвіти.
Я так.
<laughs> Твої улюблені, ти ж їх заказала багато, до речі, Хто не вспів, біжіть.
Колокольчики. Яскраві. Спатіфілуми дуже маленькі. Нарциси ще у нас перспективні.
Як Лена кажуть, як Лена, перспективні, да.
Гіацинтики. Оце є у нас такі маленькі.
Хто не алергік, до нас. Кому мало однієї, беріть три.
Зразу три. Хто скільки в руки візьме.